Привіт, друзі! Мене звати Таня і я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. В цьому відео я хочу вам показати і розказати трошки про свої трекери, як я їх веду, можливо, комусь це буде цікаво. Е, вирішила просто поділитися. В мене, знаєте, це питання виникло, я ніколи не вела свої трекери, е, майже в минулих планерах в мене нічого такого не було. І в цьому році був такий в мене період, коли я просто не могла нічого робити, бо, знаєте, такий якийсь застій, не було ніякої енергії, і в мене постійно виникала думка: я нічого не встигаю, я нічого не можу зробити, в мене не вистачає сил, не вистачає енергії, і справи ніякі не робляться. І от я також дивилася різні відео про тайм-менеджмент, і там був такий приклад, що потрібно відслідкувати стан своєї енергії, тому що якщо в тебе енергії дуже мало, то, в принципі, ти і зробити багато не зможеш. Тобто я планую собі багато справ на день, а роблю одну-дві справи і все. Більше я не, не можу, в мене не вистачає сил, наприклад. Так? І я вирішила спробувати. Я вирішила якби зробити таку систему, що мені потрібно, що мені не потрібно, і відслідкувати, який в мене стан і чому в мене не виходить робити багато справ, те, що я запланувала, наприклад. Так? І я зробила собі ось такі позначки, що означає і що я вирішила трекити, ну, відслідковувати. І от перше, це я зробила енергія, і я зробила собі ось такий color-coding. Це зелений, це високий рівень енергії, повна сил, помаранчевий середній рівень, швидка втома, тобто дуже швидко втомлююсь. І червоний – це низький рівень, складно щось робити. Далі також я зробила для себе трекер стресу і вирішила відслідковувати. Чому? Тому що стрес дуже сильно на мене впливає. Емоційно я просто стаю ніяка, і я втрачаю сили, енергії, і я просто ментально не можу нічого робити. Ось так дуже сильно на мене впливають різні стреси, тому також я зробила собі ось такі позначки. Світлий колір – це легкий рівень, відновлення від одного до двох днів. Червоний – це середній, відновлення від двох до семи днів, відновлення від стресу. Ось такий червоний з чорним – це дуже важкий, і відновлення від семи днів і більше.
І ось таким олівцем я зробила просто якби позначати дні відновлення. Скільки ж днів мені потрібно, щоб відновитися від цього стресу і прийти в нормальний стан, де я щось можу робити, думати і планувати і так далі. А також вирішила відслідковувати трекер здоров'я, тому що здоров'я напряму впливає на енергію, тому, щоб подивитися, чому, наприклад, в мене був низький, низька енергія, та, чому в цей день було мені так погано, я відслідковую додатково і стрес, і здоров'я, і ще й трекер сну. І здоров'я тут поки в мене такі позначки: це вірус легка форма, вірус важка форма і тиск. Тиск у мене може бути або високий, або низький. І я також відслідковую його. І також я веду трекер сна, тому що для мене це дуже важливо. Як людина, яка піклується про своє здоров'я, я намагаюся лягати спати до пів дванадцятої ночі, взагалі-то краще до одинадцятої і вставати не пізно, тому що коли я сплю більше восьми годин, в мене тоді просто дуже низький <laughs> рівень енергії. Тому і це я вирішила відслідковувати. І ось також зробила собі позначки, такий темно-зелений – це глибокий сон, сірий – тривожний сон і червоний – це взагалі безсоння. І я вже почала відслідковувати це в квітні місяці, тому що, і взагалі чому почала відслідковувати, тому що я вам показувала свій січень, січня в мене взагалі нема в плануванні, а лютий був незаповнений місяць взагалі. І все це тому, що в мене просто не було ніяких сил, ніякої енергії. І ось я почала відслідковувати вже в квітні свій стан енергії, і ось картинка не дуже приваблива. Трошки наблизила вам камеру, щоб було видно, і що, що тут я для себе взяла трекером. А, перше, це рівень енергії я визначаю, друге, це стрес, третє – кроки, скільки я пройшла за день, далі розтяжка, це я вибрала саме для себе цей вид спорту, тому що він мені підходить найбільше, і від нього я робила розтяжку в минулому році дуже, ну, якби регулярно, і вона мені допомагала бути в гарному рівні енергії. Далі масаж, це масаж обличчя, також я відслідковую, ну, далі поговоримо ще, і англійська. І стан здоров'я. Це з однієї сторони, а з іншої сторони в мене трекер сну.
Ну, почну, мабуть, з цього, з цієї сторони. От як ви бачите, квітень місяць, в мене був дуже низький рівень енергії. Просто тут зеленим був один день, де я була в якомусь гарному стані, все інше це помаранчеве, а в основному це червоний. Ну, по-перше, тут я, як бачите, хворіла дуже довго, і потім ще відновлювалась, і майже цілий місяць в мене був стан такий собі не дуже. До того ж, я здала аналізи, і в мене виявилося, що в мене анемія. Тобто <laughs> тут просто без варіантів, і тут взагалі не було ніякої енергії. До цього ж підключився стрес. І ось бачите, таке комбо, хвороба, дуже сильний стрес, анемія і просто стан ніякий. Хворіла я ковідом, і тому відновлення також було дуже довгим процесом. Це була дуже така важка хвороба, неприємна хвороба. От. Звичайно, я тут зовсім не займалася ніякою розтяжкою, тому що в мене просто фізично на це не було сил ні англійською, ні масажем, коротше, нічим. От, і з цієї сторони, як ви бачите, сон, трекер сну. Тут зверху я години написала, тут зліва це дати. І ось так я відслідковую, коли я, наприклад, лягла спати, ось тут о дванадцятій годині встала в пів дев'ятої ранку. Тут я пишу, що я спала сім годин, це було безсоння і такий тривожний стан. Да? І тут взагалі ось такий пробіл, тобто декілька годин, три години я взагалі не спала вночі. От, і ось весь цей трекер сну, червоною лінією я позначила той час критичний після червоної лінії, коли не потрібно вже лягати спати, коли це вже пізно, запізно я лягла, наприклад. І ось тут також ви бачите, що тут проблеми зі сном в мене просто були. Я приймала ліки, які в мене викликали якісь безсоння, тривожні сни і так далі. І то я спала по десять годин, відсипалася від хвороби, то не досипала, то якісь тривожні були. В общем, картинка дуже-дуже погана. І от коли я, знаєте, зробила для себе цей трекер за місяць, коли я побачила усю цю картину, що я просто фізично не можу ні планувати, ні щось робити, максимум на що мене вистачало, це якесь там легке прибирання і то, ну, якесь там по мінімуму приготування їжі, десь там вийти один раз в магазин, щось купити і все. У мене просто не було енергії на щось інше. І тому я Бачучи цю картинку, я вирішила, що щось потрібно з цим робити, якось відновлюватися. Звичайно, я почала пити препарати відновлюючі, залізо і так далі, щоб відновитися, і вже картинка наступного місяця вона вже стала кращою. Ще в мене тут декілька днів я хворіла, тому що імунітет був дуже сильно ослаблений і все чіплялося до мене. От тут по крокам вже краща картинка, і тут вже ми бачимо по стану енергії також набагато краща картина. Вже хоч з'явилися якісь дні зеленого кольору, і це теж дуже класно. Ну і місяць без стресів – це просто для мене топ-топ, це дуже класно. Тут я підключила розтяжку, масаж вже почала робити, якось там почала займатися англійською. Також ось тут я пишу, наприклад, почала писати, що якщо тут в мене було безсоння, то чому? Наприклад, ось тут вночі були обстріли, тому, звичайно, я не спала. Тут просто було безсоння. От. Ну, а загалом вже картинка по сну налагодилася і вже все стало набагато краще. В червні, як ви бачите, вже знову просто супер, <laughs> майже немає червоного кольору, і це тільки один червоний колір в порівнянні з першим місяцем, ну ось так от можна порівняти, то це взагалі просто супер-супер класно. От, але е, тут в мене вже менше я стала робити розтяжку і масаж обличчя, і тут я відмічала тиск, у мене був декілька днів. Ну і сон також у мене налагодився, був дуже добрий майже. І таким чином я розумію, що зараз в мене вже більше енергії, що я більше встигаю, більше можу планувати. І знаєте, коли я розумію, що в мене низький стан енергії, я собі не докоряю. Не докоряю за те, що я не встигаю робити багато справ, що, знаєте, життя якось проходить повз і так далі і тому подібне. Я просто даю собі час на відпочинок. Якщо в мене стрес, я даю собі час на відновлення. Якщо в мене був поганий сон, я розумію, що це може впливати на мої гормони, на моє здоров'я. І я також собі не докоряю, якщо, знаєте, я не встигаю багато. Бо планів в мене наполеонівські, я хочу встигнути багато і всього, і зробити просто все за цілий день. Така я людина, але тут я вже заспокоїлася, коли я почала вести ці трекери. От, ну і це вже трекер цього місяця.
Як ми знаємо, місяць почався і <laughs> почався дуже жарким, дуже таким, <laughs> знаєте, погода просто яскрава і плюс тридцять і більше. Тому що я тут почала відмічати? З розтяжкою, як ви бачите, в мене просто ніяк не складається, з англійською тим паче, з масажем обличчя так собі, так собі. От, тому я почала тут відмічати, коли в мене було плавання, тому що ми зараз часто виїжджаємо на річку, і там я намагаюся робити і розтяжку, і плавання в воді, все одночасно. От, і, як бачите, тут в мене були дні, коли було не дуже по енергії, а, от, але є і хороші дні. І що я тут планую? Планую все ж таки прибрати оцей трекер англійська, замінити його чимось іншим, можливо, відслідковувати погоду, тому що погода також впливає на стан енергії. Якщо жара плюс сорок градусів, то, відповідно, ти просто нічого не можеш робити. І тому, тому, можливо, тут я буду відмічати ще погоду. Ну і тут замість розтяжки, можливо, буду відмічати плавання, коли в мене було якісь активності, для того, щоб подивитися, як це впливає на мій стан здоров'я. Ну, ось такий в мене трекер, ось так я його веду. Поділилася своїм досвідом, і мені буде дуже приємно, якщо ви поділитеся якимось своїм досвідом, які трекери ви ведете. І, будь ласка, напишіть в коментарях, чи було для вас корисно це відео, чи цікаво вам було дивитися. Ну і дякую вам за всі ваші коментарі, за всі ваші відгуки, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Дуже вам дякую і до наступних відео.